Знайомтесь, Арнольд. Здається, його збирається обчистити безхатько. Або, скоріше, міг би обчистити, якщо цей лінивий бевзь мав би хоч щось у кишенях. Слава Богу, а то я хвилювався, що він вкраде мою камеру. Давайте поглянемо, що з ним не так. Якщо він хоча б раз почистить зуби, одразу буде помітно його виразки, які не лікувалися вже декілька тижнів. Це дуже тривожний сигнал, і я знаю, що потрібно шукати. Рак. Навіть найслабше тіло генерує мільйони клітин щодня, але іноді трапляються помилки. Народжуються мутанти клітини, які відрізняються від інших, але вони намагаються приховати це якомога довше. Якщо твоє тіло здорове, імунна система легко знаходить свавільні клітини. Та якщо тіло залучене безперервно до самолікування, воно не має сил, щоб боротися з раком. Хочеш одну таку для себе, Арнольде? Легко. Якщо у твоїх батьків був рак, існує 10% можливість, що у тебе він також буде. Ні? Мутація також може виникати через вплив радіації. Наприклад, якщо відвідаєш Чорнобильську атомну станцію без захисту чи проживеш 1000 днів на міжнародній космічній станції. Ти також можеш курити 6 цигарок щодня або їсти 2 кілограми копченого м'яса протягом 10 років. Ти й оком не змигнеш, а клітини вже перетворюватимуться на велику ракову пухлину. Поглянь, їжа зовні навіть не може через неї проникнути до шлунку. Мутовані клітини потрапляють у кровоносну систему і розносяться по всьому тілу. В печінку, легені і мозок. Час застосувати отруту. Хіміотерапія не панацея від раку. Вона вбиває його, але водночас з ним помирають і здорові клітини. Арнольде, забирайся звідси! Якщо це ти, булькни тричі. Помахай плавником. Покружляй. Зроби сальто. Еге, тепер я бачу, що це дійсно ти. Тобі поганий хлопчик, поганий. Постав риб'ячу хату на... Йой. Арнольде, затримай подих. Ти сконаєш, якщо вдихнеш шлунковий сік. У нас є 7 секунд, щоб відкачати всю кислоту зі шлунку, доки ти ковзаєш по стравоходу. Ти що, зомлів? Ніби справжня піран'я? Зграєю вони можуть легко вм'яти цілу зорьку за 10 хвилин. Але наодинці рибина втратить свідомість від найменшого шурхоту. Рибця потребує багацько прісної води, тому ми заповнимо нею всі 4 літри шлунку. Ось. Поживися, улюблені ласощі тобі. Але обережно з зубанями. Укус піран'ї сильніше, ніж у будь-якої іншої істоти на землі, включаючи динозавра. Не вистачало тільки дірки у шлунку для повної радості. Маю затію. Тобі відкрий пельку і спробуй виштовхати Арнольда. Арнольде, пливи до виходу. Давайте, хлопці, разом ви сила. Арнольде, здається, ти переплутав виходи.
Вимикай свій Google Maps і тягни хребта. Тобі продовжуй його народжувати. Сухеньким тобі не вийти. Куди ж я поклав свою 5-літрову клізму? А ось вона. Так краще. Тобі доведеться трішки поплавати. Матір Божа, ти ж мій веган. Йой, востаннє я бачив тамагочі у 90-х. Давай пливи до світла. А я планував трошки інший експеримент, але цей теж ніби нівроку вийшов. Чи не так, Арнольде? Мені завжди було цікаво, скільки людей може з'їсти зараз Трейнитер. Трохи інформації: Трейнитер – персонаж секретної організації SCP, яка фіксує та описує різні аномальні явища на Землі. Наразі їх більше ніж 5000. Результат експерименту – 37 людей за раз. Арнольде, збирай лахи, час вшиватися! Доки тебе не розчинив шлунковий сік Трейнитера. Просто вистрибнути із потяга на великій швидкості – кепська ідея. Але ти не у потязі, а у шлунку. Давай викличемо блювотний рефлекс і звільнимо тебе. Підказка, Арнольде, спробуй полоскотати сидіння. Тицяй вподобайку за пораду, як випхатися з трейнитера. І як нині потрапити додому? Є ідея, що як ми зробимо потяг із тебе, Арні. Залізниця – другий за популярністю у світі вид транспорту. У США найдовше залізничне полотно у світі. Знайомтесь, потяг Арнольд. Чесно, виглядаєш стрьомно. Не так, як гарнюні паровозик Томас. Якщо уявити, що всі потяги мають людське обличчя, гадаю, на великій швидкості їхнім очам був би гаплик. Поспішай, Арнольде, вночі тебе може атакувати потяг монстр Чу-Чу Чарльз. Головний герой одноіменної гри жахів монстр, який таємничим чином з'явився у шахті, де занадто глибоко копали. Він харчується тваринами і людьми. Є легенда, що цей монстр живе тисячоліття. Воруши підметками, Арнольде! Ого, тебе навіть не зупинив містер Біст з його експериментом. Як бачиш, перемогти Чу-Чу Чарльза не так просто. Арнольде, ця дорога веде до урвища. Це твій шанс. Зроби так, аби Чарльз гепнувся туди. Фух. Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер?
На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина — шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш. Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Знайомтесь, Арнольд, хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько. Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода — чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі? Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар — це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них — оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Агов, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути.
Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Бідолашний Арнольд, на тебе шкода дивитися. Поділюся но я з тобою однією порадою. Зараз тобі допоможе горнятко гарячого чаю закутатися у теплу ковдру і заснути так міцно, що жоден принц не розбудить тебе навіть поцілунком. Арнольде, я ж казав, що це допоможе. Можна тебе привітати із другим днем народження. Але не забувай, не все те золото, що блищить. Спокійно, Арнольде, цю смертельну помилку ти допустив самотужки. Побачимось наступного разу, коли ти розуму наберешся. Бувай, Арнольде.
7 hours later.
Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з IQ меншим 60. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик. Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від 150 до 200 мл рідини. Але після 400-500 мл буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву. Ти врятований. Звичайна людина мочиться 6-8 разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у 1793 році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише 50 доповідей, і ти вільний.
Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома. Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Гей, Арні, віднині ти будеш їсти тільки сире м'ясо, як хижий звір. Відчуваєш, як відразу підвищується рівень агресії та адреналіну? Пережувати м'ясо буде складно. Зуби людини для цього не пристосовані. Краще поріж його на дрібні шматочки, як це робили древні монголи. Найвідоміша страва з сирого м'яса тартар названа на їх честь. Без круп, овочів і фруктів припиниться потік глюкози, палива для організму. Аби забезпечити його енергію, печінка розпочне переробляти запаси жиру. Наші доісторичні предки їли сире м'ясо. Але їхнє життя змінилося, коли вони приручили вогонь і навчилися готувати. Це скоротило час перетравлення їжі у 3 рази. Енергія піднялася від шлунку в мозок, що призвело до когнітивної революції, появи абстрактного мислення та мови, а надалі сучасної цивілізації. Їж, Арні, їж, ти от-от скотишся до рівня інтелекту печерної людини або фешн-моделі, що приблизно одне й те саме.